Привіт, дорогоцінні! Мир і святість – це перші камені благословенного життя. Мир з усіма, мир з усіма являється умовою для того, щоб бачити Бога у своєму житті. Чому немає миру? Тому що немає любові. І згадується, знаєте, коли починаємо ми зустрічатися так, у нас там є любов, і ми готові пробачити все. Ми змирюємося з тим, що там якісь недомовки, десь, е, е, якісь, знаєте, там десь пішов він гуляти з кимось, так, любов твоя, десь ти пішла, але ви пробачали одне одному все і були готові віддати своє життя заради тої половинки. Чому, коли чоловік і дружина так уже перебувають в шлюбі, вони вже немає цього вже першого відчуття, тої первої любові. Просто вони вже гризуть одне одного, тому що немає миру в сім'ї, немає тієї любові. І в них просто розривається зв'язок з Богом, тому що Бог є любов. Бог дає нам мир. І тому, як дуже нам важливо не втратити ту перву любов, як кажуть, не втратити перве кохання до Бога. Тому що Господь хоче, щоб ми були тими первородними. Так, коли перша дитина рождається, так, і потім інша, друга, третя, так, але кому першим, хто стає наслідником, да? Первородний, так? Хто перший народився. І тому і Господь хоче, щоб ми стали тими первородними, щоб ми хваталися за своє майбутнє, за своє подальше життя, тому що те, що ми зараз перебуваємо тут на землі, це лише частиночка того, що чекає нас потім, коли ми будемо, прийдемо до Отця нашого. Тому дуже важливо зберегти ту любов, щоб вона заселилася і жила з нами. Знаєте, і як Господь говорить, ну, дав заповідь, люби, перше місце должен займати Господь на першому місці, потім любіть ближнього свого. Не так казати, що я люблю Господа і все, я без нього жити не можу, а на сусіда там кричати і казати, як я його ненавиджу. Коли з такими словами ми говоримо про те, що ми не любимо Господа, тому що якщо ми любимо Господа, ми повинні полюбити і ворога свого, і ближнього свого полюбити.